Як склалася доля бійців першого складу Азову?
Перший склад – це там люди з Патріота України, навколо футболу, умовно кажучи, і просто міські божевільні. Це от три, три ключові категорії, які були на початках. І вони мені всі дуже близькі і дорогі, от, ці люди, тому що інші не мали бажання. От в той час, коли було треба, бажаючих було не, та, не надто багато. Якщо говорити умовно про особовий склад там перших там п'ятдесяти, які поїхали людей, та, або там перших там ста-ста п'ятдесяти, я думаю, що відсотків тридцять-сорок загинули на цей час. Не менше, думаю, сорок-п'ятдесят відсотків ми з ними рухаємось далі разом, ну, в одних колективах. Ну і невелика кількість людей, ну, це стандартний процес, вона... Хтось відсіявся, тому що він був не потрібен, хтось для мене, на жаль, там, та відійшов, там, пішов займатися своїми справами, кар'єрою чи ще чимось. Є люди, які були там буквально перший місяць, після того пішли своїм шляхом. Багато хто воював в правому секторі, деякі пішли там в Збройні сили і так далі і тому подібне. І зараз от такі от деякі з цих людей, там знакових, які були на самих початках, але от реально місяць. Тобто зараз в корпус, в корпус ці люди переходять до мене з Збройних сил, з Національної гвардії. Це дуже круто. Тобто ми об'єктивно не бачились з деякими, ну, може, може і бачились, але там декілька разів за десять, за десяток років. І, а зараз ми всі так сходимось до того, з чого все починалося. Тільки тепер це, тепер, тепер це третій армійський корпус.